Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. У ніч проти 11 квітня в Бурятії було гучно, там підірвали північно-амурський тунель імені Бесолова. За даними К24 каналу, СБУ могли провести чергову вдалу операцію в глибині Росії. У самому відомстві цю інформацію не коментували. Відповідно до наших даних, Служба безпеки продовжує тримати окупантів у постійній напрузі. Так, уночі 11 квітня стався новий черговий вибух на Байкало-Амурській магістралі, а саме в північно-амурському тунелі імені Бесолова, який розташований в Бурятії. Фактично, це єдиний серйозний шлях залізничного сполучення між Росією та Китаєм. І наразі цей шлях, який країна-агресорка використовує, зокрема і для військових поставок, паралізовано. За нашими даними, під час руху вантажного поїзда спрацювали 4 вибухових пристрої. Зараз на місці працює ФСБ. Залізничники безуспішно намагаються мінімізувати наслідки спецоперації СБУ. В той же час сьогодні перші китайські танки та гелікоптери залетіли на територію зони контроля у Сибірі без дозволу РФ. Офіційна позиція відпрацювання навчань у прикордонній зоні, але прикордонна зона посунулася так кілометрів на 40 в глибину РФ. Одна із прикордонних застав РФ таємним образом зникла перед заходом. Пише телеграм-канал «Топор помсти». Що ж, як бачимо, переговори пройшли успішно. Китай взяв курс на формування біполярного світу, у якому один полюс – Захід на чолі з США, а другий – Китай і сателіти. На 20-му з'їзді Компартії Китаю Сі Цзіньпін посилив свій вплив у партії та державі. Він прямо заявив, що незабаром світ буде біполярним. Ця теза суперечить минулим позиціям Китаю та РФ про бажання будувати біполярний світ. Також на з'їзді вирішено модернізувати армію та посилити ідеологічну роботу. Китай готується до війни, і це не війна із Тайванем. Воювати із Сполученими Штатами Америки, які декларують готовність до захисту Тайваню, Пекін не має наміру. Навіщо воювати з тим, кого Китай бачить контрагентом біполярного світу? Тайвань зачекає, є цілі жирніші: підтримка Китаєм Росії та протистояння з Заходом – тактичне рішення. Воно послаблює Захід та веде до критичної слабкості РФ, наслідком чого стане анексія Китаєм Далекого Сходу і Сибіру. Довірившись Китаю, влада РФ зробила ще більшу помилку: піде небажане непідготоване вторгнення в Україну. Китай уже дивиться на Росію не просто як на слабшого партнера, а як на ресурсного донора. Під час спалювання армії в Україні Росія послабила китайську військову присутність в Далекому Сході. Кордон з Китаєм оголений. Конфлікт з Заходом призвів до того, що США не утримуватиме Китай у разі спроби анексії частини РФ. Варто додати, що у Китаї на рівні національного міфу живе ідея про втрачені території, які були захоплені Росією у 19 столітті. Вона циркулює у соцмережах та шкільних підручниках, а привід захистити китайськомовних співвітчизників Сибіру довго шукати піднебесні не доведеться. Що важливо розуміти, цього ж місяця у першу річницю повномасштабної російсько-української війни МЗС КНР оприлюднило заяву з 12 пунктів, які закликало Москву та Київ припинити вогонь і розпочати діалог із вирішенням конфлікту Політичним шляхом. Військовий експерт Олег Жданов прогнозує, що через кілька років частина Росії перейде до Китаю. Про це він заявив під час спілкування з глядачами на своєму каналі. Жданов вважає, що це може статися в тому числі через референдум. Китай ніколи не буде робити відкриту військову експансію проти Росії, щоб його не звинуватили в агресивності. У Китаю не така філософія. Залишилося пару років, і південна частина східного Сибіру і Далекого Сходу перейде до його юрисдикції негласно. Завдяки тому, що вони там асимілюються серед місцевого населення. Ще один етап виборів, і місцеві ради будуть прокитайськими. Не треба ніякої експансії, тому що прокитайська рада проводитиме прокитайську політику, зазначив він. Жданов нагадав, що Путін вивів звідти фактично усі війська на війну в Україну. Путін відкрив ящик Пандори. Там буде референдум в умовному Красноярському або Маруському краї, на якому вони приймуть рішення, що вони вже частина Китайської Народної Республіки, проведуть китайський референдум і скажуть: це Китай, все, заявив експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.